Ваші три побажання місту Чернівці.
Ну, бажаю, щоб транспорт громадський краще обслуговував пасажирів, щоб доброзичливіші були один до одного чернівчани і, і гості нашого міста. Ну, а також, щоб мир був як і всій Україні, так і до чернівчан.
Хороша освіта була, щоб було менше корупції, щоб це все як-то викорінити із, із навчальних наших закладів, щоб була достойна зарплата у працівників, які працюють, щоб у студентів, як то кажуть, е, був, як то кажуть, стимул вчитися навчанні, щоб після навчання, як то, щоб ти знав, що ти підеш на хорошу роботу, будеш мати хорошу зарплату, зможеш обезпечити сім'ю, а не думав, як тобі далі жити, чи їхати за кордон, чи щось придумати, там, не знаю.
Хоч би місто, яке розвивається, яке сприяє розвитку кожної людини, і в першу чергу хотілося б відновити промисловий комплекс, тому що основа економіки – це є виробничі процеси, виробничі процеси, технологічні процеси виробництва. Без, без виробництва наше місто не виживе.
Я би хотіла, щоб в нашому місті ем, проводилося більше реконструкцій. От тут багато наших гарних будинків, за фасади падають на голову, е, все ламається. Хотілося б більше, щоб вони виглядали гарно.
Е, Ну, перш за все, я хочу бачити, е, ну, щоб наше місто справді було європейським, щоб е, розвинулася наші, нарешті вже е- економіка наша, щоб зробили дороги, е, ну, щоб деп- депутати щоб нарешті вже піклувалися про людей, а не про свої кишені.
Ваші побажання меру, який от скоро у нас в Чернівцях з'явиться.
Хочеться побажати, щоб він якомога більше виконав, ну, не обіцянок, а те, того, що він може зробити для міста, для чернівчан, щоб воно реально, так сказати, втілилося в життя.
Нехай він буде чесним, нехай менше обкрадає людей, тому що як вже дуже багато обкрали. І нехай реально зробить дороги, нехай реально зробить дитячі садки, тому що дитячі майданчики, вони в жахливому стані, дуже багато. А дороги – це взагалі окрема тема.
Якщо логічно, нехай він буде простою людиною, звичайною простою людиною. З великого слова людиною.
Ну, щоб мер е, в цей раз вже е, старався вже для людей, а не для, св- для себе, для е, своїх е, колег, для своєї сім'ї. Просто щоб вже продумали нарешті про людей, про, е, про пенсіонерів, про, е, б- про бідних людей, вони які та- також якось треба жити.
Бути чесними. Да. Е, любити не тільки себе, свій, свій, свою сім'ю, але ставитися і до нас гарно.
Враховувати свої побаж... ну, наші побажання, е, враховувати яких, якихось наші прохання. І також бути, ну, чесними з виборцями, які обирають їх, і не красти.
Всі кроки, які буде робити, бажаю, щоб він їх обдумав, щоб вони були стабільні і з перспективою, тому що стабільність це є запорукою всього, до чого ми бажаємо дійти.
І на твою думку, перші кроки мера, якими мають бути, коли він займе свою посаду?
Е, ну, це, це потрібно, перш за все, е, подумати про, е, про, про соціальні проблеми, які зараз є, якби не, тобто не вирішені. Це е, проблеми з пенсіями, проблеми з зарплатами, це все треба вирішувати в першу чергу, я думаю.
Перше, що мав би зробити, хотілося, щоб не піднімалися ціни на воду, електроенергію, газ і так далі. Ну, ми самі прекрасно розуміємо, що цього не буде. Так зразу. Підніметься, можливо, там на кілька відсотків. Просто нехай не робить зразу таких різких кроків. По чуть-чуть.
Чи знаєте ви такого кандидата в мери е, Віталія Ткачука і що можете про нього сказати?
Чув, але не, не знаю його діяльність, чим він займається.
Е, Що конкретно йому могли би побажати?
Щоб він виходив, щоб він враховував думки кожної людини. Більш почаще з людьми. Тому що кожна людина, якась одна голова добре, дві краще. Кожна людина має свої поняття і свої розуміння. І кожну думку не треба опускати даром. Повинно бути все враховано, всі за і проти.
Щоб незалежно від всього, що зараз робиться в Україні, в кожного персонально, щоб всіх в Чернівцях і всіх мешканців Чернівців все було файно.